Вбийте мене, не вітчизну лишень. Чується й досі ще голос Рейтану, спалена сонцем, омита дощем, вічно сльозами просолена рана, скажеш держава, і знов заболить, вічно у покритках, вічно пропаще. Чом серед нас на майдані стоїть тіло посічене з хащів таращі, інше отруєне вже промовля, гору взяли ми разом над брехнею, та від брехні божеволію я, всі на майдан, але кожен своєю, всі за ідею, і всі не беруть, майже святі. І у всіх чисті руки, всі сповідаються голосом крут, і кожен раз закликають до злуки. Хто ж багатіє, а хто ж продає? Ті, хто себе вже підстрелили двічі. Чом це тому знову й знову встає, обезголовлене відчаєм віче? Очі сенатори зичать сірка, їм я дивитися в очі не стану. Хай буде правда до болю гірка, але навчимося честі в Рейтана.